До того я вивчав там нумерологію, езотерику, релігії, філософію, ну багато всього, знань, які допомагають нам зрозуміти, хто ми. Але от такі точні знання знайшов тільки в дизайні людини. Що це така взагалі за наука? Це наука про типологію людей, про те, що ми народжуємося всі з певними типами. Тобто я їх завжди порівнюю, що є от літаки, поїзда, машини. Це все транспорт, але різного призначення, скажімо так. І точно так само в дизайні є генератори, це люди з сакральною енергією, є маніфестори і проектори. І ще є тип рефлектори, але їх тільки, тільки один відсоток. Це є рейв-карта, називається, бодіграф. Спочатку теоретично розкажу, чим ці типи між собою відрізняються, і тоді вже більше покажу, як це працює енергетично. Значить, маніфестори – це такий тип, можливо, зустрічали Майк Тайсон, бачили нарізки, можливо, з ним в інтернеті. Тобто людина така жорстка, агресивна, яка має таку, можна сказати, відштовхуючу ауру. От, наприклад, колись Паша мені описував маніфесторів, і він казав, от коли дівчина-маніфесторша зайшла в кімнату, таке враження було, ніби придавило плитою на серці. <laughs> Так, тому що це такі складні досить люди в тому плані, що в них просто жорстка така закрита відштовхуюча аура. І